3 липня. Починаємо. Чи вірніше, вже йде повним ходом. Перегрузчик поїхав вигружатися. Комбайн переїжджає на іншу ділянку. Спека 41 на сонці. Ці огородики, ці кусочки. Хорошо, коли поле суцільний кусок. Як зайшов, так зайшов. Комбайн оце New Holland CR 7.90 Twin Turbo. В нього різка, це просто. Працює исключительно. Розкидає на всю ширину жатки. Фух. Хорошо, що хоч не ячмінь. Стерня така коричнева, знаєте, видно, що потенціал є. Але по врожаю точно на даний момент не скажу. Плюс мінус 6 тонн на сьогодні, на сію минуту, вроді би комбайнери так прикинули. Що вийде в кінечному результаті, не знаю. Ху-ху-ху. Хватнув мулу. Там буде видно. Що я вам скажу? Ні грандіозного врожаю немає, ні ціни немає. Ну нічого, не падаємо духом. Що ми, значить, робимо в даній ситуації? Комбайну перегрузчик, перегрузчику фури, фури на порт. Ціна за налічку на сьогоднішній день 4400. Тут ці ділянки здаємо за готівку.
А ту вже пшеницю підемо здавати офіційно, бо я знаю куди, на Кернел чи на Нібулон, розберемося. То по ситуації. Що я хотів сказати, що ціна от 4400, вона зараз має тенденцію падати униз. Кожні буквально, вона ось була 4600, коли ми тільки цікавилися перед збиранням. А коли почали збирати, поки там домовились, вже 4400. Завтра я впевнений, що позвониш, буде 4200. Ну, зараз сезон, кому ж жити з цього сезону, як не перекупом, правильно? І що ми, значить, що я хотів ще донести. Значить, хлопці недавно там знайомі здавали пшеницю минулорічну за готівку 5200. Минулорічну за 5200. Вроді би і непогана ціна, да, за налічку. Але на сьогоднішній день 4400. Різниця в 800 гривень. І який сенс держати дану пшеницю? Ніякого. Тому ми її сразу здаємо. Сразу, тому що, ну, як завжди, ну фермера, як завжди, знаєте, сапожник без сапог. Це для фахівців не ниття, це просто констатація фактів. Тобто той, хто понімає, той понімає. Завжди не вистачає коштів. Завжди. Там орендна плата, там перехідні для того, щоб люди до тебе перейшли. Да? Там щоб купили пай. І приходиться обналічувати кошти, здавати зразу збіжжя. Ну і держати пшеницю сенсу. Який сенс? За 800 гривень. Та мать би її тричі, лучше тоді її не сіять, як за 800 гривень її держать год. І так що це моя суб'єктивна думка. Ви ж дивіться, в тому році, коли були жнива, да, там ціна якась там була, не буде, я не знаю, не пам'ятаю. Ну суть, що продержать рік за 800 гривень. Але в минулому році була там солярка 45, наприклад, а зараз 50. Долар тоді був 37, зараз вже 41. Да? Тобто оці 800 гривень, ну взагалі вони безпонтові. Тому здаємо сразу і закриваємо ті питання, які нам потрібно. Зразу ось проводимо по цьому сухарю лущення. Не знаю, це правильно чи ні, але цю площу зробимо. Цю площу зробимо. Там буде видно. Ну, сухарь, воно не лізуть диски просто. Сухота. Та ні, ще ось якась волошка є, дивіться, щось ковернув, щось є. Ну, суш, суш. Я вам скажу так, що врожаю розраховувати, що в цьому році в нашому регіоні буде врожай хоч на щось, ні. Це ще що з зими, да якась волошка була, да посіяно вчасно, та туди-сюди, воно ще щось десь більш-менш піднасипає. А от якщо зараз оце ще 2-3 неділі пектиме така жара 35-40 градусів, наша кукуруза згорить за считані хвилини. Кукурузи всі є різні, ось так само. В нас така сама приблизно, що ще не викинуло волоть, чи як воно там, китичку, коротше, тут. Ще не цвіте.
Є та, що цвіте і жара. Є та, що вже там качанчики такі, да, як положено. Але ж жара 40. Та сама соя. Ну яка люба культура, яка вона при цьому пеклі буде пекти? Йомаю, ні хмаринки, ніде нічого. Пече таке, що я будто би не в себе тут, а в Полтавській області знаходжуся. Десь, блін, на югах, отам, як раніше їздили на море віддихати. Там же ж температура від нашої місцевості відрізнялася серйозно. І оце моє таке враження, як ми там знаходимося, а не в себе тут. Просто, просто спека неможлива, я вам скажу так. Цей огородик хотіли ж залишити експериментальним, але не вийшло. Тут внесли КАС. А так я хотів і без нічого, ці 15 соток, ну, зрозуміть, чи потрібні ті фунгіциди, чи там і так далі, так далі. Ну, ніфіга не вийшло. В общем, маємо те, що маємо. В основному по площі пішов оцей овсюк, чи як його там називається він. Бур'ян оцей злаковий. Так що сюди більше пшеницю сіяти не будемо. Це вже другий рік не поспіль, а взагалі другий рік сіємо пшеницю, стикаємося з такою проблемою. Та ось ладно, та ну, а що ж зробиш? І в ітогі, все, це останній рік, тепер тут буде тільки соя, соя і соя. Ну це краще тут воно аж чересчур ріденьке. Ну таке, таке. По кольору вже бачу, що класності навряд чи тут буде. Навряд чи. Ну, а стерня ж видно така, знаєте, ну коричнева, ну не світла, блін, толкова. Колоски такі, як. Це висів у нас тут 112 кілограм. 112 кілограм. Ну, вона розкущена, в неї все було причудово, все класно. Але оця жара просто, воно моментально, ми не вспіли очнутися, як уже треба убирати. Обично ж ми як? До нас приїжджають тоді, коли уберуть своє. А от дане господарство, яке надає нам послуги, вони ще свого не убирали, бо в них давиться. А у нас воно вже суха. Вологу не міряли сьогодні. Вчора міряли 12, 12,2. Коротше, база. Вчора воно ще цілий день дійшло. Завтра, сьогодні теж он з таким вітром, з такою жарою подоходить і все буде. Пойдет, коротше, одним словом. Робота комбайника. А, по пшениці ж не сказав. Це у нас Реджіті, по-моєму. Посів 3 вересня. Без добрив по парам. Бо перед цим ми хотіли ж посіяти цю соняшник по прямому. Ну не вийшло. Воно вже все висохло. І по парам посіяли пшеницю. Без добрив, фунгіцид, гербіцид, все. А, і КАС же, що оприскувачем по листу. То ли 115, то ли 119 літрів. Ну, то есть невелика норма була.
Це саме головне — це краї. Зараз ось пообходив, розкосив, а потім вже й огородики кончились. А різочка працює. Та ти що, ти що? Так, ну тут коситься, там дискується, там перегружається. Отак. Фу. Отак організована робота. Ну, а я контролюю, вожу того туди, того сюди. Ну, далі ще щось буде цікаве. Підснімемо, покажемо. Ну, а ви пишіть свої думки, що у вас, як у вас, що там сипе, що по погоді. Бо спека неможлива. Просто жахи. Зараз десь холодок зариюся та будемо там чекати комбайна. Не перемикайтесь, далі буде. Зазнімемо зараз процес перевантаження. Як працює бункер-перегрузчик. Сделаємо заводу Кобзаренка рекламу, Серік. Якщо що, там приїдуть щось настраювати, кажи, хай могорич везуть. <laughs>
Ну да.
Чик. Все. Дафік закатаний з усіх сторон. Наші пацани.
Саша, з'їжджай.
А ти його нижче, Серік, можна опускати, да? Чи ні?
Конечно. Можу і отак даже, і ще й отак можу.
Отак.
І отак, бачиш?
Охренеть можна. Оце, бачите, конструкція. Все, висипать, кажу. Це в нас, народ, Масейчик 87 37 С з коробкою Dyna VT. Ну, це, звісно, дракон, це не 110 сил. Да, Серік?
Так.
Подлокотничок, все як має бути. Надо чуть-чуть догрузити. В общем, догружаємо чоловіку і їдемо далі. Бачите, яка фірма, такий є зв'язок, да? <laughs> Не МТС, не Київстар. Хух, кондьор дує. Ну що ти, 42 градуса оце батя проїхав. 42 градуса Дастер пише, ви представляєте, в машині. Це жахи. Спасає тільки кондиціонер. Так, зараз досипаємо і далі прямо. Це вже переїхали ще на одну із ділянок.
Проходить процес вигрузки. Ну, думаю, за сьогодні жахнемо ці огородики. Пшеничка, звісно, по стерні дай дорогу. Височенько зрізається, тому що хотів максимально низько, но саме стебло ще зеленкувате. Ну, як ось ми можемо бачити. Ось, бачите? Ось. А колосок, оце зараз якийсь вітер або якийсь дощ. Чуєте, як він тріщить? Воно все отпаде, випаде. О, тут видно, тут класність є, стопудово на цій пшениці. Хух, пече народ таке, що я тебе дам. Завжди я любив щось пшеничні жнива. Ну тоді якась не така аномальна жара була, як в цьому році. Вже таблеточку від голови пару штучок закинувся. Старость, як ти не крути, блін. Це, звісно, перегрузчик мощь вообще. Сірі кари десь в районі 25 можна грузити. На кукурузу саме те, що доктор приписав. Особливо, коли не отакі кусочки, а дійсно якісь поля по 100, по 200 гектарів. Ну, у нас такого нема. Маємо, що маємо. Так що, думаю, сьогодні ще узнаємо результат кінечний. Що ж воно у нас тут пшеничка як вродила, що насипала. Так що тоді вже пізніше включимося, прокоментуємо. Отак організований процес. Отак воно должно бути. Раз, два, залетіли, убрали, забули. Заїхали на останню ділянку. Ну, естественно, вона тут сама краща. І візуально. І я знаю, я впевнений тут, що вона сама краща, тому що коли займався свинями, тут гнойок на даній ділянці присутній. Ну, в порівнянні погана чи хороша пшениця, ну, блін, якщо глянуть сюди на колосок і глянуть сюди, то вроді би ця краще, ніж оця. А чи оця краще, ніж якась інша, тут уже спірне питання. Ну, маємо, що маємо. Все тут чудово. Тут якась ось, не знаю, камера передає чи ні, що оце ось світліша, а вон темніша.
Та ну тут все прекрасно, коротше, будемо надіятися. Там, де сліди трактором, де фунгіцид вносив, на жаль, комбайн не підбирає. Ну, що маємо, те маємо. Потері. Що тут по потерям? Ніхто не ходив, чесно кажучи, не заморачувався цим всім ділом, так як хлопці вроді би ж, та не вроді би, а ми знаємо їх вже не перший рік. Тим більше вони собі молотять, то я не думаю, що вони змолотять нам гірше, ніж собі. А бігати там, дивитися ті потері, то не наш метод. Не наївся, не налижився. Так і в даному випадку ті потері, там якісь там 100 кг на гектар, якщо вони, допустим, навіть є, вони великої ролі не зіграють. Що робити з такою жарою, народ, я не знаю. Думали ж упровадить нову культуру, таку як ріпак після пшениці. Не на даних ділянках, а там, де у нас 35-те, по прямому хотілося б, було б. Але оця спека, що тут там сухарь, на прямому посіві, це я впевнений, зверху бетон. Хотілося спробувати, ну, навірно, ми цей рік будемо без ріпака, без озимого. Може, посіємо озимий горох. Може. Але ж опять, якщо будемо сіяти пшеницю. А якщо пшеницю сіяти не будемо, бо вона, як ви всі знаєте, трудоємка, трудозатратна, і багато в неї треба всипати, щоб вивести врожай 5 і вище тонн. Щоб не всипати, то буде 4. Ось всипали, маємо плюс-мінус, хлопці казали, що 6, ну ваги є, зважимось, тобто конкретно чітку цифру вже знаємо, в кінці відео вставлю, почуєте. То якщо ж під пшеницю, горох сіємо. Горох – це азот, горох – це плюс тона на пшениці. Але ж опять, якщо не такі погодні умови. Що цьому посприяло? Тільки погодні умови. Жара, вроді би і дощі були, але коли спека 40 градусів на вулиці, то куди її наливатися, куди її там це все діло робити, як оце і соя, дивишся, вона під посадками, де не продувається, вона поскручувалася, листочки скрутила, так само і кукурудза. Ото тобі і це сільське господарство. Тут ми попливати не можемо. Понятно, що фермера всі не тільки, це ж як понаписують там спеціалісти. Хотілося б побачити би їх, помінятися містами сюди. І подивилися, чи фермер нитік, чи воно дійсно так, як воно є, так і говориться. Всі ж попривикали, що як фермер, значить крузак. Він не так легко, той крузак і дається, повірте мені. Так само такий комбайн чи інший. Не так це все воно діло легко із перших разів за один рік. Це все роками робиться, заробляється. А для чого тоді робити? Для того, щоб не заробляти.
О, дивіться, ну яка коричнева, йо-моє. Тут клас по-любому третій. А може і другий, хто знає. Ну, я думаю, качество зерна в цьому році є. Я, до речі ж, хотілося б мені, ну подивимося на тій пшениці і на цій подивимося, що нам там поставлять. Ну, я думаю, там ціна, я то поцікавлюсь, не думаю, ціна не відрізнятиметься. Чи фураж, чи клас якийсь там. Це раніше було, якщо фураж, то 3 тисячі, якщо там клас якийсь там другий чи третій, то там уже 5 тисяч і вище, наприклад. А в цьому році ніхто його не додає ті гроші і так далі. Ну, мені б хотілося все одно. От нас ніколи не вийшло збирати з якоюсь класністю пшениці. В тому році, ну це там на розвід перша її еліта, коли ми сіяли, була. Там був клас. Ну, скільки там 4 гектара на розвід, 2 гектара той, 2 гектара той. А от іменно, щоб у масивах в товарних, то ніколи не було в нас класності. А тут я вже по зерну бачу, що все ж таки должно тут щось бути. І все виходить, що цьому посприяло? Вчасний ранній посів, гарне кущення, гарно вона розвинулася в зиму. Вроді би й без добрив. Ну, пари це були наші добрива, да? Потім КАС оприскувачем, і в кінечному результаті ми маємо якусь класність на пшениці. Це я так думаю, це я так по колоску побачив. Ну та що, комбайн пече, я зараз туди десь далі в тіньок до масечка переміщаюся. А тоді вже, як зважимося, узнаємо точну цифру, прокоментую. Ну, а ви не забудьте поставити лайкос. Ну що, значить, вечір уже хоч не так пече, слава Богу. Значить, результати на руках тепер можна озвучити. 14 гектарів з обіду огородами позаду. Ну, техніка є техніка, як ти не крути, зробила свою роботу, приїхала, убрала. Як спомниш ті перві роки, з чого воно це все діло починалося, я пам'ятаю, коли навіть з западної, ну якийсь такий період був, із западної хлопці приїжджали, в них був комбайн класік, такий без криші, трьохметрова жаточка, молотили отам, я не знаю, неділями ті огороди, ну, жах, що було. Потім нивами молотили не один рік, потім вже пішли більш новіші комбайни, більш новіша техніка. І дійшли вже до того, що приїхали перегрузчики, приїхав комбайн, приїхали фури, все налажено, одрепетіровано, убрано і закрита тема. Це все є оперативність, це все продуктивність, це все воно йде до того, що нове є нове, імпортне є імпортне. Значить, що по цифрам? По цифрам вийшло 92 тонни 400 кг, це із 14 гектарів. Порахуєте, кому цікаво, самі.
Та що тут, в принципі, рахувати? В районі 66 центнерів, плюс-мінус там може десь краще, десь гірше, середнє таке. Чи задовільняє мене особисто даний врожай? Ну, як сказати. Хотілося б, звісно, ще краще. І розраховували на краще. Так як ранній посів, ми посіяли 3 вересня, вона розкущилася, все, блін, чотенько. Доволі непогано. Але хотілося краще. Але погода внесла свої корективи. Ми якоби зазвичай, коли сіяли пізно, і десь в кінці жовтня, і всередині жовтня, і чим не сіяли, і посівними комплексами, куновськими, хоршовськими, приїжджали наші товариші, надавали послуги і СЗшками, оці пізні посіви, ну, плюс-мінус такий врожай і виходив 6, 6,5, в тому году там під 7 сипало. Але погодні умови, да? Тобто розраховували вище, маємо, що маємо. Це, звісно, гріх жалуватися, ніхто не жалується, прекрасний, в принципі, результат на сьогоднішній день. По класності я не знаю, ніхто цього все діло не запитував. Я думаю, що на деяких ділянках класність однозначно була, вони і виглядали темніші, і зерно темне. Ну, що маємо, те маємо, такі реалії. Ну, це не основні масиви, це огороди. Перейдемось, хлопці беруть своє, приїдуть убирати наше. Подивимося, що дасть 35-те міжряддя, сівалка точного висіву. Це буде їм цікаво. Але ж, як і говорив, що хотілося б, звісно, після пшениці посіяти ріпак вчасно, в сроки, але ж з цією погодніми аномальними умовами бабка надвоє гадала, тому не знаю. Значить що, отакі результати, такі реалії. Жара, жара, ще раз жара. Це ще ж тільки пшениця, ще ж вегетувати соняшнику, кукурузам, соям і так далі. Ого-го, ще сіка. А з цією жарою, як жнива і так пшениці змістилися як мінімум на 2 неділі, то я не знаю, що буде з соями, з кукурузами. На жаль, реалії такі. На цьому завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока, зустрінемося вже в нових відосах.